Новий проект, який називається «Руzzкую літературу на макулатуру». Маємо три мети цього проєкту. Одна з перших мети – це, звичайно, допомога для наших зе ес у. Всі кошти, які будуть виручені з макулатури, будуть спрямовані на купівлю правильних тактичних штук для наших військових. Цим ми відрізняємось від окупантів. Ми не палимо книжків російською мовою, ми їх конвертуємо в нашу перемогу, ми їх конвертуємо в допомогу для зе ес у. Друга мета цієї акції – це просвітницька діяльність. Ми би хотіли, щоб кожен хмельничанин максимально швидко деокупував свою книжкову полицю для того, щоб ми могли показати правильний приклад майбутньому поколінню, і на наших полицях були класні україномовні книжки від українських видавництв, яких потрібно зараз підтримувати та спонсорувати. І третя мета нашої акції – це екологічний характер, адже всі розуміють, що ресурс потрібно відновлювати. Війна штука не екологічна, тому ми запустили цей проект для того, щоб допомогти екології, зокрема.